Переяславці продовжують підтримувати військовослужбовців, які захищають нашу батьківщину від сепаратистів. Крім того, що небайдужі люди надають фінансову та матеріальну допомогу, яку збирають волонтери, вони ще й організовують різні заходи, до прикладу, концерти. Так активно до цієї справи долучаються артисти місцевого педуніверситету імені Григорія Сковороди. Як саме, розповідь далі.
Педагогічний університет імені Григорія Сковороди, а точніше соціально-гуманітарний відділ, нещодавно організував поїздку у військову частину, що в Дівичках. Разом з артистами вишу було влаштовано концерт для солдатів, яких відправляють у зону бойових дій. Отож, пісні у власному виконанні військовослужбовцям дарували вокалісти студій Алли Захарченко «Гармонія» та Ніни Козачук «Діапазон». Ведучим концерту був Андрій Іващенко. Також на сцені виступала збірна команди КВК педуніверситету. Військовослужбовцям сподобався концерт студентів та викладачів педуніверситету, на чому вони й наголошували. Крім того, запрошували артистів приїздити з виступами і надалі.